Які аксесуари спрощують догляд за СПА-басейном? Уявіть, ви насолоджуєтесь гарячими бульбашками, а про чистоту вода дбає майже сама. Секрет у правильних аксесуарах. По-перше, накриття, воно зберігає тепло, захищає від листя і пилу та економить електроенергію. По-друге, автоматичний дозатор хімії. Він контролює рівень дезінфекції, щоб вода завжди залишалася безпечною. Третє – картриджні фільтри. Вони легко знімаються і миються, роблячи процес обслуговування простим навіть для новачка. Четверте – спеціальні пилососи для СПА, які швидко прибирають пісок і дрібне сміття з дна. І нарешті тести для води. Маленькі смужки підкажуть, коли потрібне коригування P H. Іронія в тому, що більшість боїться догляду за СПА, але з цими аксесуарами він займає лише кілька хвилин на тиждень. Тож ваш басейн стає не джерелом клопоту, а справжнім простором релаксу. Хочете, щоб і ваш СПА був легким у догляді? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати всі потрібні аксесуари. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.